Аби витягнути 32-річного тернополянина із-під тролейбуса, очевидцям довелося піднімати транспортний засіб. По цьому чоловіка без свідомості із переломом тазу та черепно-мозковою травмою доправили у реанімаційне відділення Тернопільської обласної лікарні, де знаходиться й нині. Свідки аварії, що сталася 16 червня близько 20-ї години на проспекті Степана Бандери у Тернополі, кажуть, чоловік перед тролейбусом з'явився раптово.
Шофер бідний ніс не винен, там він тормозив, він так тормозив, що всі попадали. Та як він раптово зразу вліз того під його, зразу під його колесо. Умудриться, що під його не було, він їхав і раз і вскочив, певно, п'яний був.
Я вже тормозив, махав йому куди.
Так, я бачила. Я бачила, шофер тормозив, я була коло самого
А у вас яка була швидкість приблизно? Ви тормозили, так?
Я так, знаю, 30 кілометрів, ну не більше.
На самій
Водій тролейбуса здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину поза межами пішохідного переходу. На даний момент проводяться слідчі дії, якими буде встановлено всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Державтоінспекція вкотре закликає пішоходів, а з ними і водіїв бути уважними на дорогах.